Вийшла на двір вивісити білизну і раптом почула свист снарядів. Так суботній обстріл Глухова згадує Анастасія Юрченко. Уламки влучили дівчині у руку та шию. Тепер вона потребує лікування.
Я пішла вішати белье. Я стала вішати, і в цей момент я ще з подружкою по телефону розмовляла. І я почула свист сильний, і що летить. І я від подружки відключилася, стала біжати скоріше до під'їзду, щоб, бо дитина була вдома. Собака і дитина, вони, ну, вдома були. І я добіжала почти що до нашого під'їзду, і мене накрило, ну, це земля, оранжеве світло. Я почула, що тут в руці що-то, ветки попадали, бачу. Але я не впала. Я пам'ятаю, що я переступила ці ветки і побачила, ну, це задимлення таке було, побачила наші лавочки і стала далі ж біжати до дитини.
Анастасія згадує, що першу медичну допомогу їй надав воїн, який був неподалік місця вибуху, та поспішив на порятунок цивільним.
До сусідки я забіжала, у них двері були відкриті, і моя дитина забіжала. І там уже ж мені першу допомогу надав військовий, казали, що по слідам крові забіжав, затягнув жгут тут. І ну, швидкою ми не могли дозвонитися швидкій, вони боялись їхати, і дуже важко було дозвонитись, бо ж по всьому місту це було. І мене в покривалі от, винесли, тоді вже військові там їхали і довезли сюди до реанімації.
Завідувач травматологічним відділенням міської лікарні Михайло Волін розповідає, що в Анастасії був ризик втратити руку, але завдяки вчасно наданій допомозі її вдалося зберегти.
Хвора поступила в шоковому стані з мінно-вибуховою травмою, з мінно-вибуховим пораненням верхньої кінцівки, з пошкодженням кісток предпліччя, променевого нерва, обширною, обширною раною м'яких тканин. Взята була в ургентну операційну, де було проведено невідкладне оперативне втручання. Магістральні судини, на щастя, були не пошкоджені. Пульсація на периферичній артерії, на променевій артерії відчувалася, і тому руку вдалося зберегти.
Завідувача прийомним відділенням лікарні Інна Роченко пригадує, що того дня до них доставили чотирнадцять людей з травмами різного ступеня тяжкості.
В той момент я була вдома, я почула вибухи і зрозуміла, що попала кудись в будівлю і буде потрібна моя допомога в лікарні. Тому я приїхала на допомогу. Приїхала я вже, коли третього пацієнта було доставлено вже в операційну. Привезла швидка допомога, багато хворих, привозили своїм транспортом, таксисти привозили, тому що хвиля були хвилеподібним поступ, ну, поступлення було хворим таким. Тому було дуже багато медперсоналу задіяно, всі працювали, всі, хтось возив на рентгени, хтось перев'язувальні тут займалися, когось піднімали в хірургічне відділення, а хтось поїхав і в операційний блок.
Директорка лікарні Валентина Барахович говорить, що один з поранених помер, ще один нині в критичному стані. Зараз за його життя борються лікарі.
В лікарні знаходиться дванадцять постраждалих. Із них е, постраждалих було в тяжкому стані чотири особи, е, одна з них дитинка померла. Сьогодні залишається один тяжкохворий е, в критичному стані, це в реанімаційному відділенні. Одна постраждала е, жінка в травматологічному відділенні і два в хірургічному відділенні. Е, Троє дітей е, в лор-відділенні – це міновибухові травми, акубаротравми дообстежуються, і троє дітей е, в хірургічному відділенні.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.